Всім доброго дня. Всім, кому обіцяв, то демонструю відео, що вже починаю копати. Буду телефонувати, буду повідомляти. Ось наші саджанці. Листячко, листячко падає. Ось воно визріло. В такому стані вже можна копати. Не в зеленішому. Ну і якість. Давайте будь-який подивимось. Ось ідеальне зростання. Наступний. Ось місце щеплення. Ось місце щеплення. Кажуть, ні до чого не придерешся. Штамб сімдесят-вісімдесят сантиметрів. Гарний приріст, визрів, ось вже воно саме листя поскидало. Тому, хто замовляв, починаю копати. Все буде добре. Незабаром будуть відправки. Всім удачі!